Доброго дня, шановні глядачі, яких не дуже багато. Така суботня справа, спроба прямого ефіру трошки не вдалася. Один глядач у нас є. Дякую йому за участь. Адвокат Володимир Клим, прямий ефір, безкоштовні консультації, спадкування, сімейні питання, нерухомість, включає житлове, купівля-продаж тощо. Є два сьогодні, там вчора мені задавали питання. О, новий глядач, якщо хтось новий, у прямому ефірі можливо задати питання. Відповідаю зразу, якщо не зразу, то буду намагатися на наступні дні. Це в мене другий раз підряд ефір, думаю, що все вдасться. Питання, які от сьогодні розглянемо. Все-таки вчора в мене було питання про те, що якщо от отримали спадщину, отримали свідоцтво про право на спадщину, на автомобіль, і не пішли у МРЕО, тобто в орган, там, де його реєструють, де міняють технічний паспорт, а собі їздять, чи прийдуть туди там через рік, яка відповідальність? Теж поміщу посилання в описі. В описі поміщу посилання е, на це, що говорю. Яка відповідальність? Є така стаття сто двадцять перша Кодексу України про адміністративні правопорушення, і там прямо зазначено, там якась частина керування водієм транспортним засобом, не зареєстрованим або не перереєстрованим в Україні в установленому порядку, розмір штрафу від, ну не від, а в розмірі п'ятдесят неоподаткованих мінімум доходів громадян. Вони тут говорять про, говорять про сімнадцять гривень, сімнадцять на п'ятдесят, сімсот п'ятдесят гривень. Дякую за участь. От така відповідь. Нагадую, у нас прямий ефір. Можливо задати питання з приводу спадкування нерухомості, сімейних питань, юридичних. Якщо щось інше там задасте по цивільному праву, буду знати, відповім. Вдячний новим глядачам. І вже одне питання розглянув, почну з другого. Вчора мені задали питання. От якщо залишився після чоловіка автомобіль, його не переоформлювали, Ніхто не вступав у спадщину, ну так десь воно звучало. Що, що з ним таке? Ну, тут почнемо, якщо би одним словом хотів відповісти, то можливо так сказати, що упало, то пропало, от про цей автомобіль. Але оскільки таких питань, ну, багато, я вже трошки чув у своєму житті, то тут є два варіанти. От багато от людей от там живуть в квартирі, чоловік і жінка. Ну, там квартира вже іноді вже не їм належить, чи вона тільки жінці належить. Чи ніхто не вступає в спадщину, бо вважає, це не потрібно. Але живуть вони разом, зареєстровані вони разом, тобто прописані, прописані разом, але до нотаріуса ніхто не йде і от вважають, що в спадщину ніхто не вступив. Але це помилка, якщо у вас місце реєстрації одне, як у цьому випадку про автомобіль, місце реєстрації одне, берете і йдете оформляти. Якщо у вас, наприклад, ви не прийняли спадщину чи не вступили у спадщину зразу, ну, не вступили у спадщину за автомобіль, пропустили шість місяців, шукайте дітей, внуків, вони там, може, були на момент смерті чоловіка неповнолітні, малолітні, тобто до шістнадцяти, після шістнадцяти, і оформлюйте автомобіль на них. А якщо ви там нічого не оформлювали, бо на чоловікові було багато кредитів, то що буває таке, чому не оформляють спадщину, то відповідно, відповідно цей автомобіль ви продавайте його по запчастях, їздити на ньому от теж не дуже добре, навіть якщо є технічний паспорт, документи, тому що от попередньо я розказував про розмір штрафу на цей автомобіль, то ну, раз вісімсот гривень, а другий раз, якщо вас другий раз зловлять на такому авто, то от у вас вже буде сто неоподаткованих, тобто тисяча сімсот, або громадські роботи, чи вилучення транспортного засобу тощо, можна його позбутися. Тому в загальному, якщо ніхто не прийняв, не вступив у спадщину на це авто, ніхто не оформив вчасно, можна казати, що упало, то пропало, воно вже не ваше. Продавайте по запчастях. От така консультація, якщо людина, яка задавала цю консультацію, слухає, вона зрозуміла відповідь, нехай відмітиться. Якщо буде пізніше слухати, то теж відмітиться. Нагадую, у нас Прямий ефір. Адвокат Володимир Клим. Можливо задати питання в прямому ефірі, спадкування, правові питання нерухомості, інші питання цивільного права, сімейні питання. У прямому ефірі буду відповідати. Якщо не буду знати зразу ці всі нюанси, то от на наступні дні, ну на наступні, на наступні по, буду намагатися побудувати систему. Питань немає. Ще одне мені питання о, задали, які ціни, правда, в коментарях, які ціни нотаріуса за оформлення спадщини, так десь я прочитав. Нотаріуса за оформ... за оформлення спадщини. Ну, по-перше, я не нотаріус, це раз. По-друге, от сказати, ну, дуже часто я, я знаю ціни, але вони інколи, ну, от які ціни нотаріус, Надія відписала, що відповів, дякую вам, Надія, за участь, за те, що ви там е, задавали питання. І про ціни у нотаріуса на оформлення спадщини. Така загальна рекомендація. Якщо ви там живете у великому місті, якщо живете у великому місті загально, то пройдіться по декількох нотаріусів і доточно розпитайте, а скільки це буде коштувати, яка остаточно буде ціна, все розкажіть і з'ясуйте ціни. Вони іноді відрізняються, така загальна. Якщо все-таки живете, ну, проблема в маленьких районних центрах, там один-два нотаріуси, і забувся, ну, і можна і все, то там вже важкувато. Але все-таки у нас є свобода ринку, свобода ціноутворення. Це, це краще, ніж держава буде вирішувати усі питання. Правда, ну, державні нотаріуси в таких випадках трошки створюють іноді, чи ну, не вони створюють, а саме життя створює такі штучні перешкоди, що ну, штучні перешкоди, вона створює життя і дуже важко іноді потрапити до нотаріуса державного, якщо він тим більше в районі один. Питань у нас немає. Сьогодні так коротко, без нічого. Нагадую, можливо, у прямому ефірі задати питання з питання спадкування нерухомості, сімейних питань. Адвокат Володимир Клим, відповідати буду зразу. Якщо вони от там мене, ну, є питання, я відповідаю. Якщо не, ніхто не задає, тому Консультації буду проводити, ну, крім неділі, мабуть, кожен день. Якщо когось цікавлять там інформація щодо цієї тематики, то на каналі може більше, може на одне менше, близько тисячі відео. Вони більш-менш так поструктуризовані по листах, по плейлистах, по подкастах. Можна собі знайти дуже багато цінної інформації. Ну, питань нема, тому усім дякую, хто був присутнім. Я думаю, понеділок десь після обіду, ранком вирішу, коли буде продовження прямого ефіру. Дякую за увагу.